Ну що, поговоримо про стосунки і як зробити так, щоб не прив'язуватися, щоб не відчувати біль після того, коли у вас не склалися стосунки з рідними, з близькими, з вашими партнерами. Я от це питання останній час досліджувала і сьогодні поділюся з вами на своєму прикладі, як це відбувається і як це зробити так, щоб от ви перестали відчувати біль. Дивіться, от зараз, якщо взяти, ви сидите і щось відбувається. Та, от я сижу зараз біля моря, і море пливе, воно не стоїть на місці, воно тече, воно тече постійно. Тобто, про що це я? Все постійно змінюється, все постійно змінюється. Люди змінюються, наші бажання змінюються, наша поведінка змінюється. Але коли ми десь там в минулому почули, нам розказали, що от має бути так, що от в стосунках партнер має не курити, не пити, він має дарувати подарунки вам, він має бути якимось таким. І коли ви повірили в це, ваш розум от зловив оцю програму, що от має бути так. І це так само і з вашими рідними. Ви знаєте, що от мама, ви десь там почули, має бути така. Вона має давати вам гроші, піклуватись про вас. І коли настає момент, що стається не так, вам стає боляче. Чому? Тому що ви повірили в якусь концепцію, що має бути так, а все змінюється. Воно не може бути так. І от саме оцей момент, коли ми маємо якусь картинку і приходимо сюди і зустрічаємося з поведінкою інших людей, і вона не співпадає вашій картинці, вашій ідеалізації, тому, як ви вимагаєте, це вас розбиває, і ви починаєте відчувати біль. Бо ви хочете від когось, щоб було саме так, як ви хочете. Але так, як я перед цим казала, все змінюється. І для чого вам слухати когось, як має бути? І отут ще найбільше от біда в жінок, в людей, які починають читати, досліджувати, а як має бути правильно.
Немає правильно тут. Тут в цьому житті все постійно змінюється, як оця вода, як пора року, як от зараз клімат змінюється. Колись в червні була така температура, а зараз на 10 градусів більше. Так само і люди змінюються. Але коли ви оце почуєте і перестанете чекати щось від інших людей, ви перестанете відчувати біль і розчаровуватись. А тут виходить, що ви прив'язуєтеся до цих концепцій, як має бути. І от коли ви перестанете прив'язуватися до людей, до моментів, до того, як має бути, ви перестанете розчаровуватися і відчувати біль. Не прив'язуйтесь ні до чого, не чекайте нічого від нікого. Тому що, розумієте, коли ви чекаєте щось від когось, ви наче когось теж засуваєте в рамки. Ви вимагаєте від когось бути кимось. А та людина в той момент так поступила. І це не означає, що вона погана. І це не означає, інколи люди себе винять, що ви зробили щось не так. Ні. Та людина просто так поступила. Приймайте це. І просто, якщо вам це не подобається, ви йдете. І коли ви перестанете оце чекати від когось, щось бути кимось, перестанете боятись когось втратити, ви перестанете страждати. Є тільки ви, ви завжди незмінна. І те, що ви відчуваєте, що ви хочете, от закрийте очі. І ви відчуєте, що є тільки тут і зараз. Ви така, яка ви є. Ви не можете контролювати інших і давати якісь установки, щоб хтось був кимось. Розумієте, розчарування оце тут в тому, коли ви чекаєте від когось якихось певних дій. І коли ви прив'язуєтесь до когось, чи до чогось, чи до того, як воно має бути, от приїжджаєте в якийсь готель, намалювали собі картинку, що там має бути так і так, а там трохи по-іншому. Все, розчарування. Для чого це? І коли, наприклад, ви чекаєте, от, наприклад, ви з рідними, так, тут ще є така штука, відповідальність, коли ви накладаєте на себе відповідальність, що от я маю зробити для них, щоб вони були щасливі. А людям не подобається те, що ви їм зробили, так? Ну і все, не подобається. Але ви відчуваєте тут відчуття вини, тому що взяли на себе цю відповідальність. Теж тут Вам не треба хвилюватися за них, бо вони, можливо, хочуть по-іншому. Просто розслабтесь. Ви зробили так, а вони хай дайте волю, свободу іншим бути собою. І будьте самі собою. І тут от якраз теж оцей клік, коли ви дозволите собі бути собою, що я не маю бути якоюсь там хорошою дівчинкою, ідеальною, з рівним волоссям, з красивою фігурою, бо так десь там книжка пише. Коли ви дозволите собі приймати себе бути такою, яка ви є, ви тоді почнете теж приймати інших, бо вони теж хочуть бути такі вони, як є. А коли ви починаєте від них вимагати, ви їх кладете в рамки. От згадайте, коли, наприклад, ви хочете щось, а ваш партнер або ваші рідні кажуть, ні, має бути так. Як ви починаєте злитись, бо вас кладуть в рамки. І це те саме, коли ви вимагаєте від інших. От я вам на прикладі, що я казала, на прикладі своєму поясню, я недавно це думала. Чому не получалося от в мене роками там стосунки з чоловіками? Тому що в мене була якась картинка, яку мені десь там в дитинстві, потім я ще звідкись набрала, що мають бути якісь правила, чоловік має бути такий-такий. І тільки я починала зустрічатися з чоловіком, наприклад, якимось, і він робив щось не так, як в мене є в моєму оцьому, в цих правилах моїх, в цій картинці, я розчаровувалась, бо він не співпадав моїм очікуванням. І так в кожного з вас. А це, відповідно, прив'язка до якогось ідеалу. А коли ви нічого не чекаєте, просто людина змінюється. Ви приймаєте їх такими, які вони є. І просто вибираєте, підходить, мені це не підходить. І коли ви прощаєтесь з цим страхом, що людина вас кине, у вас немає болю, бо ви знаєте, що я завжди буду щаслива, мої люди завжди будуть зі мною, бо я дозволяю собі бути собою, я нічого не чекаю від них. І ось я недавно думала, от останні місяці, я жила зі своєю подругою там 3 місяці, і я думала, а чому в нас мені так добре бути з нею, і в нас ніколи не виникають ніяких ситуацій, ми жодного разу не сварились, жодного разу мені не було некомфортно з нею. І от вчора я буквально з нею про це спілкувалась, І аналізувала, а чому з іншими людьми інколи в мене так виникає. І от саме про себе я зрозуміла, що в мене виникали такі складні ситуації, де я злилася і мені було недобре, це з моїми рідними або з чоловіками. Чому? Тому що в мене була така ідеалізація, що партнер, чоловік або мої рідні – це саме найближче, так мене навчили з дитинства. І це була дуже сильна прив'язка, що от вони мають бути такі, а якщо вони не такі, все, я розчаровуюсь. І я нещасна, бо я хочу, щоб мама моя була така, щоб мій чоловік був такий. І отут я проаналізувала, а чому в мене тут, от з моєю подругою, з якою я жила, все ідеально. І ось висновок, чому? Я подумала, як відбувається в мене з рідними, як з нею. І з нею в мене було так, що я не брала відповідальність за неї, я дозволяла їй бути такою, яка вона є, щоб вона сама за себе турбувалася. Я не чекала від неї чого, що вона щось має дати мені. Розумієте? І в нас було так, що от ми не ставили одна одну ні в які рамки. Тобто в нас була повна свобода. Ми просиналися зранку, і ми просто питались, а що ти сьогодні хочеш робити? А які в тебе сьогодні плани? І якщо я казала, от в мене зараз робота, окей, вона йшла собі гуляти або йшла ту роботу, робити роботу. Коли вона казала, о, я голодна, я кажу, окей, йди поїж, а я не голодна. І вона не казала мені, вона не розчаровувалась в тому, що я не їм з нею. А я не розчаровувалася в тому, що я, коли вона не хотіла їсти зі мною. Розумієте, коли ти не чекаєш нічого від іншого, а даєш повну свободу тій людині бути собою і дозволяєш собі бути собою, я не підлаштовувалась під неї, не хотіла бути якоюсь хорошою. У нас було так, що інколи я могла тиждень там не мити посуд, вона мила. Але я не винила себе в тому, о, тепер тут вона миє постійно посуду, а я не мию, розумієте? І вона так само від мене цього не чекала. Коли мені хотілося, я робила. І отут, от якщо ви вловите цю суть, коли ви є собою і дозволяєте собі бути собою, просто я хочу зараз піти гуляти. Я йду, я просто кажу своєму партнеру, я йду гуляти. Окей, якщо він хоче піти гуляти зі мною, він йде зі мною. А ні, то ні, я йду сама гуляти.
А коли у вас виникає прив'язка до того, що яка людина має бути, і вона має щось вам робити, і ви маєте їй щось робити, ви себе закладаєте в ці рамки, і людину, і виникає бум. Це от на прикладі вам поясню, як з машиною. От якщо ви прив'язались до машини, та, от, якщо так візьмемо цю прив'язку, і ви стали на дорозі, і ви чекаєте, що ця машина зараз приїде, бо вона ваша. І вона їде по дорозі, а ви стоїте на дорозі, і бум, вона вас збиває. Але ж ви знаєте, що вона їде, ви можете відійти. Ви дозволяєте машині робити свою дорогу, свій шлях. Ви не вимагаєте їй, не кажете, я стою на дорозі і все, якщо вона на швидкості їде. Ти маєш стати, бо я так собі рішила. Вона собі їде, бо її задача їхати, а ви про себе дбаєте. Все змінюється в цьому житті. Якщо взяти це на тому прикладі, що от коли ви маєте дуже багато, знаєте, оця звичка, моє, мій чоловік, моя мама, моя сестра, мої діти. І от я завжди любила казати мій, всі були мої. Це прив'язка, що твої мають бути якимись твоїми. Вони тебе ніколи не кинуть, вони ніколи тебе не зрадять, не обідять. Але вони є собою. І оця така сильна прив'язка, що вони мають бути кимось, вона розбиває вас. Коли вас зрадив, наприклад, чоловік, і коли ви дуже сильно прив'язані до цього, що він не має так робити, вам буде боляче. А коли ви розумієте, що все змінюється, люди змінюються, ви не розчаровуєтесь. І коли от ви кажете «моє, всі мої», так? Моя мама, моя сестра, всі, у вас так багато цих прив'язок, і вони вас наче роздирають. Як ви можете бути щасливим? А потім вони зникають, мама помирає, рідні помирають. І у вас біль сильна, бо ви прив'язались до них. А коли ви почуєте, що все змінне в цьому житті, ще ніхто нічого не взяв з собою. Ваше тіло змінюється, ваші бажання змінюються, цілі змінюються, звички змінюються. Все змінюється. Ще ніхто не забрав, як це кажуть, на той світ нічого з собою. То чому ви так сильно боїтесь і тримаєтеся за щось чи за когось?
Ви не заберете ні статки ці, ні маму свою з собою, ні чоловіка свого з собою. Тільки ви завжди залишаєтеся з собою. Ви незмінна всередині, тобто ваша душа, вона вічна. А все тут змінюється. І всі ці концепції, які вам в минулому накидали, що якось має бути, от і ви в них повірили і прив'язались до них, ви себе поставили в рамки і в оце відчуття страждання, бо це прив'язки до цього. Чому ви маєте когось слухати, як має бути? Має бути так, як ви відчуваєте зараз, як ви вибираєте зараз. Окей? Була з вами людина. Пішла, це її вибір. Вона зараз хоче просто побути там з собою. Вона хоче зараз піти погуляти, але це не означає, що вона вам робить боляче, роблячи те, що хоче вона. І так само ви, коли ви робите те, що ви хочете, ви ніяк не обідите іншу людину, бо ви робите просто так, я хочу. Це ніяк не стосується тих інших людей. А коли ви думаєте, що зараз я собі дозволю, наприклад, їсти, а що людина подумає, а вона хотіла їсти зараз зі мною, вона розчарується. Та яка різниця? Не ставте себе в ці рамки. Розумієте? І коли ви оце почуєте і перестанете прив'язуватися до будь-яких правил, до будь-яких людей, до будь-якого моменту, місця, де ви живете, будинку, в якому його можуть розбомбити в один момент. І коли у вас там є прив'язка, ви будете страждати, бо ви кажете, це мій будинок, немає нічого тут вашого. Ви сюди, тут ці матерії, просто в даний момент користуєтеся тим, що ви зараз маєте. І нема нічого стабільного. От ви можете подумати, от зараз я відчуваю з цією людиною такий кайф, а завтра по-іншому. І ви прив'язались до цього відчуття, що має бути так, а завтра нема вже більше цього відчуття. Розумієте, коли в даний момент ви насолоджуєте, ви відчуваєте кайф, насолоду, проживайте це, відчувайте, насолоджуйтесь, кайфуйте саме зараз, але не прив'язуйтесь. Це не означає, що завтра буде так само. Завтра буде по-іншому, новий день. І коли ви оце усвідомите, що все змінюється, і не треба ні до чого прив'язуватись, є тільки я.
Я далі йду просто, і далі йду жити своє життя. І сьогодні в цьому новому дні буде щось інше. Я зустріну нових людей, але я завжди буду з собою. Люди будуть змінюватись, картинки будуть змінюватись, місця будуть змінюватись. Лише ви залишаєтесь завжди з собою. Угу. Тому дбайте лише про те, як ви зараз відчуваєте. І це не означає, що ви не маєте дбати про інших, проявляти любов саме до того, хто зараз поруч з вами. І так само вам буде це все віддзеркалюватися. Тільки те, що ви зараз проживаєте, насолоджуйтесь цим. Не прив'язуйтесь нічого. Тому що прив'язки вас розбивають. Тому що все змінюється. Все, крім вас. І ще скажу тут, якщо ви хочете глибше про це дізнатися, переходьте в мій телеграм-канал або підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку і дізнавайтесь більше. Я ділюся постійно своїми усвідомленням, як жити щасливо, як жити в достатку, як відчувати спокій, любов, як побудувати класні стосунки з партнером, з людьми, своїми колегами. Також в мене є індивідуальна робота, в якій я допоможу вам відслідкувати, чому саме у вас от не виходить бути щасливими, не виходить достатньо заробляти. Я допоможу вам провести вас. Угу. Якщо я вам відкликуюсь, імпоную, пишіть мені, пишіть в коментарях, в інстаграмі, в телеграмі. Я з радістю з вами попрацюю і допоможу вам відчувати спокій, щастя і отримати все, що ви хочете. Бо це все, воно лише через дозволеність, через вашу віру в це, що ви можете, через вихід з рамок, через прийняття себе, дозволеність бути собою, через усвідомлення того, як цей світ працює, а не тупо як баран іти просто і має бути так, а не інакше. Але це все потрохи. Тому до зустрічі, чекаю вас.